Доброго дня, ми з України. Сьогодні ми з вами будемо дивитись на таку тему, як місяць народження людини. Що воно нам несе, чому саме в цей місяць ми з вами народилися, і які задачі згідно місяця народження ми маємо з вами пропрацьовувати. Тож приступаємо. Перший місяць, місяць січень. Це є карма братів та наших сестер. В родині немає довіри один до одного та підтримки. Це тоді, коли існують конфлікти між братом та сестрою. Якщо ні, то значить будуть конфлікти між батьками. Тому обов'язково треба мати брата чи сестру. Розумієте, ця людина, вона буде дуже багато нести карми саме в цьому роду. Тому батькам, у яких є січневі дітки, треба дуже-дуже задуматися над тим, що обов'язково треба народити ще одну дитину, для того, щоб ця дитина січнева не несла всю карму роду на собі. Тобто, якщо ще буде одна, двоє, троє дітей, 100% цих карми вони розподіляються. Тому цим діткам треба навчитися ладити своїми молодшими чи старшими братами та сестрами. Завжди їм допомагати, незалежно ні від чого, навіть від того, що вони будуть конфліктувати. Другий місяць – лютий. В цьому родові перестали турбуватися за хворими, переживати за ними і підтримувати. Тобто в цьому роду хтось обов'язково захворіє і дитина має за ним турбуватися. Таких дітей повинні виховувати бабусі та дідусі. Вони своєю мудрістю можуть дуже багато дитині дати. Якщо такого виховання не було, дитині прийдеться дуже багато потім на собі нести цієї відповідальності. І обов'язково хтось в сім'ї в неї може захворіти. Тому ще одна така маленька порада таким діткам, у яких немає бабусів і дідусів, і ви не можете виконати таку умову, обов'язково придбайте їй тваринку і навчіть дитину турбуватися про цю тварину.
Третій місяць, березень. Ці дітки прийшли до мами. Навчитись самостійно приймати рішення, тобто в цьому роду було колись неправильне виховання дітей. Що потрібно таким дітям і таким людям? Їм потрібно як можна швидше вирватися з-під опіки матері. У цих дітей і у цих людей орієнтири по життю не виставлені. Також може бути образа на своїх батьків. В таких сім'ях у цих дітей може бути чи дуже м'яке виховання, чи дуже жорстке. Тобто тут може бути і релігійне, якісь суперечки, і політичні суперечки, але ця дитина буде завжди мати емоційну прив'язку до матері. Четвертий місяць, квітень. Ці дітки прийшли до тата. 50% карми діти будуть відпрацьовувати саме за тата. Тому практично у них з самого дитинства є великі конфлікти з батьком і дуже ускладнене життя з ним. В цьому роду могло бути психологічне насилля, могли бути зради, також могли прослідковуватись аборти або причинення смерті. Якщо, наприклад, батько цій сім'ї захотів піти від матері, дитина має зробити все можливе для того, щоб цього не відбулося. Якщо дитина не справиться з цією поставленою умовою, то в житті цієї дитини вже в дорослому може відігратись точно такий же сценарій. Ця дитина завжди буде доводити свою любов до батька, а батько не захоче сприймати. Там внутрішньо він її кохає, але холодність вона буде відчуватися. П'ятий місяць, травень. Ці дітки прийшли чистити карму матері. Будуть завжди конфлікти з матір'ю і складні життя, які пов'язані будуть теж з нею. Якщо у мами в кармі є аборти, то велика є вирогідність того, що у цих дітей можуть дуже втратити дітей вони, чи будуть якісь викидиші.
Цим діткам ніколи не можна брати кредитів. Якщо вони будуть брати кредити, то 50% вони все одно загублять. Тобто це можуть бути і не на користь витрачені кошти, чи дуже великі відсотки, і вам прийдеться швидше всього ще й більше платити, чим ви заявляли на саме вперед. Шостий місяць, червень – це карма обох батьків. Між батьками є гріхи зрад, і в них немає кохання. Може бути кохання тільки від одного батька, а інший просто терпить. Це могла бути пристрасть, яка і не було кохання. Пристрасть пройшла, а вони змушені одне одного тепер терпіти. Треба вчитись цим діткам ще з дитинства вибудовувати сімейні відносини. В них є велика вирогідність, що в своєму дорослому житті вони можуть зустрічатися з жонатими чи заміжніми. Можуть бути програватися шлюби старшими чи з дуже молодими. Тобто там, де ви маєте робити правильний вибір. Але всі ці невзгоди треба їх пережити, вибачити, навіть якщо вам будуть зраджувати, ви це теж маєте вибачати. Ту зраду і зраду того партнера. Цим дітям ніколи не і людям не можна розлучатися або бути ініціатором розлуки. Якщо вже таке у вас в житті сталося, то порада маленька. До кінця свого життя ви маєте підтримувати дружні стосунки з тим партнером, з яким ви розлучилися, допомагати як морально, так і психологічно, так і фінансово. І ніколи не кидати своїх дітей, виплачувати ті ж самі аліменти, спілкуватися з дітьми і жити своїм життям. Тоді вам дадуть багато. Якщо ви цього не будете виконувати, життя буде складне у вас. Так, у вас можуть бути потім і проблеми на роботі, бо виходить, що ви не виконуєте програму партнерства. Липень, сьомий місяць. Ваш рід застоявся на одному місці. Ваша задача таких дітей, треба вам вивчити генеалогію свого роду. Звідки ви, хто ви, чого ви сюди приїхали, що ви тут робили і хто ваші, конкретно хто ваші предки.
І знайти те місце, звідки ви приїхали. Це ваша головна мета. І саме головне – віднайти той свій дім. Ці діти покидають свою родинну домівку дуже рано. Вони можуть не мати осідлого місця життя, тобто вони можуть переїжджати з одного місця в інше місто, з квартири в квартиру. Вони також можуть міняти дуже часто свої роботи. Це буде відбуватися доти, доки люди не побудують свій дім і не віднайдуть свого місця в цьому житті і не вибудують своє генеалогічне древо. Серпень, восьмий місяць. Ну, розумієте, це дуже складна задача у таких діток, у таких людей. Це говориться про те, що у них не було дозволу в роду на життя. Тобто в той момент, коли був зачат ця дитина, ця людина, в сім'ї щось відбувалося на межі розлучення, на межі конфліктів. Це могла бути така історія, коли жінка могла завагітніти від чоловіка, він навіть про це і не знав, і він і не бажав. Тобто це такі зв'язки, коли зустрілися на одну ніч і розбіглися, і дитина зачалась. Тобто сильно в нього цієї дитини підтримка роду батька не буде. Їх називають неблагословенні родом. В багатьох сім'ях, де народилися такі дітки, такі дітки можуть навіть привести до розлучення батьків. Сама їх головна мета – це, наоборот, їх скріпити батьків між собою. Тому, якщо у вас батьки розлучилися на той момент, коли ви народилися, це не ваша вина. Ви себе не, будь ласка, не треба себе дуже за це сварити, але так мало відбутися. Але, на жаль, якщо все-таки батьки розлучилися, то буде відпрацьовані такі сценарії і у цієї дитини в своєму дорослому житті. Тому дуже треба сильно обережно відноситись потім до вашого вибору і в свою сім'ю ніколи не заносити цей роздор, скажімо так. У багатьох батьки були просто чи фінансово, те ж саме не готові до народження цієї дитини. Як говориться, дитина родилася не в той час і не в тому місці.
Таким діткам треба просто і людям уникати конфліктів на сімейній почві. Такі люди працюють дуже геніально, саме справедливістю. У них є почуття справедливості. Це самі професійні люди і юристи насамперед. Їм треба просто навчитися не конфліктувати. Іноді, в деяких випадках може відігратись смерть одного з батьків. Вересень місяць, дев'ятий. Це самі талановиті люди на землі. Їм потрібно віднайти свій талант і прославити свій рід. Також іноді багато дітей, саме вересневих, можуть потрапляти в дитячий будинок. Або ж може відігратися сценарій, коли чи батьки можуть бути на відстані, а його виховує бабуся, чи один з батьків теж на відстані, чи один з батьків може піти з сім'ї вже після народження дитини. І дитина буде себе почувати просто одинокою. Жовтень, 10-й місяць. Ці люди приходять до роду, в якому є порушення фінансового закону. Вони приходять для того, щоб роздати борги. Що вони потрібні робити їм? Це забезпечувати всю свою сім'ю. Навіть жінкам дадуть тих чоловіків, які будуть лежати на дивані, і використовувати їх фінансово. Тобто, жіночки, ми не злимося. Ми, наоборот, кажемо, навпаки, їм говоримо дякую, бо поки буде ваш чоловік лежати на дивані, доти у вас будуть гроші. Чи поки ви будете потрібні фінансово в підтримці вашим дітям, вам теж будуть давати гроші. Як тільки у вас ніхто не буде потреби фінансово, фінансово для вас теж можуть перекритися. Тому, якщо у вас є якісь такі проблеми з фінансом, і ви якраз жовтнева людина, передивіться, будь ласка, свою сім'ю. Чи лежить у вас чоловік на дивані, чи жінка, яка тільки від вас висатує гроші. Якщо це так, то у вас має бути все хорошо. А якщо ні, то, будь ласка, покладіть їх назад на диван.
Також в них є хист до цих людей. Вони вміють заробляти гроші. Але гроші у батьків брати цим людям не можна. Також не можна брати ніяких кредитів. Ви їх просто загубите. І прийдеться нести на собі дуже велике навантаження. Вам тяжко буде їх віддавати. Листопад, 11 місяць. У цих діточок практично у всіх дуже складне дитинство. В них дитинство буде пов'язано практично з конфліктами, бійками, з різними перешкоджаннями в їх житті. Сама головна їх мета цих дітей – це воювати з мамою та татом. При цьому підвищити інтелект і професійний рівень своїх батьків. В цьому світі він сам підвищує свій інтелект і професійний рівень. І завойовує своє місце під сонцем. В дитинстві також можуть відслідковуватися фізичні покарання. Але коли конфлікти і покарання їх почнуть супроводжувати, іноді ці люди, ці дітки, вони вважають, що всі навкруги це є вороги. Якщо вони це не пропрацьовують свою отого внутрішнього звіра, свою конфліктність в дитинстві, їм буде дуже складно потім в житті. А особливо, коли вони це все заберуть з собою на майбутнє. І для них просто світ буде вважатися ворогом. Оту свою ранимість, яка в них там всередині, вони взагалі практично завжди прикривають своєю цинічністю. Що їм потрібно для того, щоб гармонізувати своє життя? Ну, насамперед, їм треба допомагати своїм дітям, повідкривати всі шляхи для своїх саме дітей. У цих людей дуже складні долі. Ну, заздрити ми їм не будемо зовсім. І місяць грудень, 12-й місяць. Люди приходять в родину, де немає діалогу. В родині перестали просто спілкуватися. У них немає ніяких традицій, у них немає ніяких зав'язок.
Ці діти прийшли якраз поєднати родину. Вони будуть центром уваги. І є така закономірність, що ці діти будуть привертати до себе увагу, тобто будуть конфлікти в родині, десь є непорозуміння в родині. Діти почнуть привертати увагу чи тим, що вони можуть знайти погану компанію, чи почнуть хворіти. Для того, щоб привернути увагу до себе. Вони будуть розуміти, що тоді батьки перестають конфліктувати і включаються в спасіння своєї дитини. Але у цих дітей, у цих людей дуже часто проявляється депресивний стан. Тому будьте, будь ласка, обережні з такими людьми, дуже акуратно ставтеся до них. Дуже багато там з'єднанням з іншими датами народження, саме днями народження, прослідковується багато суїцидів саме у таких людей. Коли ці дітки не можуть привернути по-іншому увагу, вони можуть піти навіть на перекор своїй сім'ї. Але ці люди повинні зрозуміти одне, що вони нікому нічого не винні. Це дуже молоді душі. Вони дуже емоційні і дуже активні. Така гра в них з батьками, що батьки їх повинні ображати, а вони їм мають відповідати і розуміти своїх батьків. Чому? Бо коли пропрацьовується самооцінка ще з дитинства у таких діток, то тоді їм легше жити і не залежати від поглядів інших людей чи від мнень інших людей. Їм багато прийдеться зустрічатися з хамством, з якимось непорозуміннями. І цей стержень, коли пропрацьований саме в дитинстві, він потім пристає на нагоді для цих діточок. Вони хороші психологи потім виростають на самому ділі. Ну, маленька порада до таких діточок, батькам, вчити їх психології з самого дитинства. Якщо треба давити, давіть, але пояснюйте, чому ви робите те чи інше. Є ще загальний такий варіант по місяцю народження. Зараз я вам ще трошечки дам інформації.
Січень, квітень, травень, тобто перший, четвертий, п'ятий місяць. Для цих людей потрібна тиша, і ці люди дуже цінують незалежність і свободу. В відносинах вони дуже наполегливі. Для них головне, щоб їх точка зору була головною. Між цими людьми, тобто січневими, квітневими і травневими, дуже складні стосунки і відносини. Лютий, березень, червень. Цим людям дуже безмежно подобається кохання, ласка, турбота. І вони дуже цього потребують. Вони самі по собі дуже м'які по натурі. Якщо ви їм цього не дасте, то будуть примхи. Готуйтесь. Навіть сльози. Серпень, жовтень, листопад. Для цих людей принципово важливо мати фінансові блага. Тобто і бізнесові питання, і майно, і фінанси. Вони завжди будуть налаштовані на офіційному оформленні відносин. Якщо вони свого не можуть добитися, то вони будуть скандалити. Вони всіх людей будуть оцінювати саме з фінансової сторони, бо це їм вигідно. Десь вони корисливі і залежні саме від цих відносин. Якщо вони не бачать користі від цих відносин, то будуть якісь конфлікти. Але саме цим людям обов'язково потрібна робота. Тобто ці люди не можуть сидіти у когось на шиї. Липень, вересень, грудень. Це дуже творчі люди. Їм завжди потрібна похвала, оцінка їх діяльності і дуже потрібна їм підтримка. Вони дуже активні і емоційні в відносинах. Вони дуже люблять мандрувати, і в них має бути така спільна творчість з іншою особою. І у цих саме людей дуже велике коло спілкування. Надіюсь на те, що маленький екскурс в місяць народження людини вам допоможе в сприйнятті Всесвіту, зрозуміти, чому прийшли до вас ці дітки, і наставляти їх на путь світла і добра. Дякую за увагу.